Блекаути, авіабомби та щоденні обстріли. Протягом останніх тижнів Росія посилила удари по Харкову, фактично розпочавши нову фазу терору проти міста. Нині у Харкові зруйновано майже всю критичну енергетичну інфраструктуру. Більше про ситуацію у Харкові ми поговоримо з Артемом Ревчуком, ветераном російсько-української війни, депутатом Харківської міськради. Пане Артеме, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачі.
Така от масована атака 22 березня, яку здійснила Російська Федерація. Це така от, насправді, дійсно дуже така от масована було. Через обстріл було фактично знеструмлене місто, були пошкоджені, також були проблеми з водопостачанням, зокрема, було пошкоджено ТЕЦ-5. Директор заявив, що процес реконструкції триватиме не один рік. Також стало відомо, що повністю зруйнований Зміївську ТЕС. Місто катастрофічно не вистачає електропотужності. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, яка ситуація з електропостачанням в Харкові? Як взагалі Харків живе? Це погодинні відключення, це графіки, тобто яка саме ситуація і з електрикою, і з водопостачанням, з усім розповідайте.
Ну, я от не так давно, десь там хвилин, може, якраз 10, як повернувся з Салтівки, це саме до початку широкомасштабного, це саме великий спальний район в Україні, не тільки в Харкові, там проживало 300 тисяч людей, ну це ви розумієте, що дуже велика цифра, навіть не всі обласні центри мають таке населення. То там, ну, в деяких районах Салтівки, там Північна Салтівка, ну, в основному Північна Салтівка, відсутня електрика на зараз. Там кожного дня, в принципі, в Харкові йдуть погодинні відключення електроенергії, як в самому місті, так і за містом. Теж відключають. Десь більш, десь менше. Але, ну, кожного дня це стабільно. На жаль, поки що маємо віялові відключення внаслідок влучання в об'єкти енергетики. Як ви вже сказали, там Зміївська ТЕЦ пошкоджена, ТЕЦ-5 пошкоджена, там ще інші, теж ТЕЦ, не буду казати, які, теж пошкодження, але дуже точний був удар, дуже спланований, цинічно спланований, тому що всі розуміють, ну і всі розуміють, ті, хто кого можемо назвати нелюдами, не розуміють, прекрасно розуміють, що вони в першу чергу нанесуть шкоду цивільному населенню. Тому що як ветеран хочу вам сказати, що, ну, там, де воюєш, там, в принципі, електрики немає, там всі більш-менш звикли до автономності, там генератори, там, бо ще якісь там різні інші приблуди, ну, повидумували там бандери, павери, там різні, ну, і так далі, тому подібне. Тобто для військового це, в принципі, нормальна ситуація, для цього готові, все для цього є, але для цивільного населення це, ну, такий значний удар. Більше того, я вам скажу, що от проїхавшись там і зустрічаюся з підприємцями, я скажу, що ну, ці атаки наносять дуже великої шкоди для якраз бізнесу, тому що бізнес не може нормально працювати. Так, генератори у них є, але це все додаткові витрати, собівартість продукції зростає, і плюс до всього, внаслідок цього терору деяке населення, ну, тих, що дуже там боїться, воно покидає місто, хтось там на якийсь час, тому, ну, страждає, в принципі, ну, і економіка страждає, люди страждають. Ну, на це ворог якраз розраховує. Ну, щодо самих харків'ян, то хочу сказати, що явно масової паніки немає. У нас, в принципі, спочатку звучить вибух, а потім тільки тривога. Тобто Харків звик до цього. Тобто, якщо я от, ну, там деякий час був назад, там Ужгород приїжджав, там, чи там Київ приїжджаєш, то кияни, коли чують там повітряну тривогу, ну, це означає, що десь щось летить і треба десь заховатися в укриття. В Харкові все працює по-іншому. Спочатку йде вибух, в кращому випадку в телеграм-каналі з'являється інформація, що відбувся виліт з Білгородської області, і харків'яни розуміють, що десь там через хвилину плюс-мінус там десь воно впаде. Збивати його, ну, навряд чи його хтось зіб'є, тому що немає часу на захоплення цілі і збиття. Тому, ну, тут такі харків'яни, такі трошки фаталісти, я б сказав би, ну, але вони тримаються, і от 1 300 000, наскільки я знаю, зараз живе в Харкові, і, ну, масово ніхто нікуди не тікає, і я вам скажу, що якщо що, там різні слухи ходять, но паніки такої в Харкові нема, тому що 24 лютого, як ветеран кажу, що було все набагато гірше. Тому однозначно нас цим не налякати. Але дуже великої шкоди завдається цивільному населенню, я ще раз кажу, бізнесу.
Пане Артеме, насправді дуже добре ми розуміємо Харків. Київ, власне, те саме пережив рік тому, і ми бачили ці фотографії Харкова як насправді затемнене місто, але тим не менше ми розуміємо, що зараз все ж таки літо, зараз електрики не так багато треба, зараз опалювальний сезон вже завершується. Чи є вже якийсь план стосовно підготовки, стосовно осіннього-зимового періоду, стосовно опалювального сезону? Тому що якщо ми говоримо про ТЕЦ-5, вона живила центральну частину міста, вона, ну, фактично вона знищена. Добре, там будування нової ТЕЦ це займе роки. Також ми згадували про Зміївську ТЕЦ. Чи є якісь План дій, можливо, зараз розробляється, тобто до чого готуватися? Ви до цього говорили, що там, можливо, там людям треба купувати якісь екофлоу, павербанки і так далі. Тобто, як взагалі відбуватиметься цей зимовий період для Харкова?
Ну, сьогодні у нас перша комісія, в яку я входжу, я заступник голови комісії, постійної комісії по житлово-комунальному господарству. Перша доповідь по цьому питанню, і я думаю, що, ну, ми запитаємо у профільних замів, що з цим робити. Там вже надали нам деяку інформацію, але я вам скажу, моя особиста думка, що не повинно бути ну, таких великих енергооб'єктів, то треба по максимуму все зробити, скажімо, більш дрібними, десь їх заховати можливо, тому що по-любому великі об'єкти десь вони вицілять, все одно хтось їх здасть, тобто по-іншому не може бути.
Поки Харків живиться за допомогою резервів там інших міст, і ми так розуміємо, там поки що Україні вистачає, це все ж таки треба якась закордонна підтримка.
Я думаю, на мою думку, у енергетиків є план, як це все зробити, і вони балансують потужностями, і, скоріш за все, що, звісно, вони підключать і західну допомогу, без якої нам, ну, однозначно ми самі не зможемо нічого зробити. Тому що, наскільки я чув теж у засобах масової інформації таку інформацію, що ДТЕК сказав, що десь 50% потужності зруйновано.
Ми згадували вже в нашій розмові про те, що як росіяни посилили, власне, обстріли і вже і авіабомби, тобто все, що можливо, і Харківська область, і до Харкова все долітає, як ви сказали, що спочатку обстріл, а потім тільки сирена, повітряна тривога. Скажіть, будь ласка, чи що зможемо говорити про примусову евакуацію? Тому що до цього голова Харківської ОВА Олег Синєгубов згадував, що не виключається евакуація обов'язкова, зокрема дітей. Якщо ми говоримо про якісь райони небезпечні, звідки зараз, можливо, харків'янам краще евакуйовуватися і покидати ці території?
Насправді, ну, тут теж так, я проти того, щоб так це роздували, тому що насправді евакуація примусово потрібна тільки там, де, це, ну, це на мою думку, де достає ствольна артилерія, ну, і РСЗО, ну, РСЗВ. Це при кордонні районі, не, там Дергачівський район, бувший, зараз там це Харківський район, Богодухівський район, ну, в принципі, вся смуга кордону вздовж російського кордону, до якої достане ствольна артилерія і, ну, гради, так, ну, грубо кажучи, гради, там, інші там засоби ураження. Для міста, я думаю, що, ну, масової небезпеки немає. На жаль, зараз вони там новими боєприпасами достають все ж таки до міста. Ну, ракетами завжди доставали. Але, ну, тут, ну, ну, немає сенсу масово евакуйовуватись, тому що, ну, така ж сама, в принципі, ситуація, вона може прилетіти і в Києві, і в інших містах. На жаль, звісно, що у Харкові більш небезпечно, тому що час дольоту там ракети набагато, ну, швидший. Але, ну, харків'яни тримаються і, думаю, будуть триматися. Масово точно ніхто виїжджати не буде, і це неправильно робити, я думаю, масово. Я думаю, ворог на це сподівається за допомогою терора посіяти хаос серед населення, щоб ми, ну, далі бігли і там залишили своє місце. Але харків'яни, ще раз кажу, що вони показали, що вони можуть давати гідну відсіч агресору, і наші комунальники, ну, це просто щось неймовірне, з якою вони швидкістю це все лагодять, все це роблять, подають в дома опалення, там, водопостачання. Ну, буквально там відразу після прильоту вже, ну, декілька хвилин проходить, люди вже приїжджають, вже можна побачити на місці комунальників там з ОСБ, там вже ремонтники щось лагодять, щось роблять, ну це просто щось нереально. Тобто я, от, чесно, таких комунальників як в Харкові я ніде більше по Україні не бачив.
Все, сказали, що всі інші комунальники не дуже.
<laughs> Я не кажу, що не дуже, але харківські комунальники, я вам скажу, що це, думаю, приклад для наслідування. Ну, це на мою особисту думку.
Добре, будемо наслідувати цей приклад. Пане Артеме, буквально от перед нашою розмовою ми спілкувалися з харків'янами, і чи хотіли б вони, власне, якісь питання поставити вам? І, знаєте, вони сказали про таку проблему, яка з 24 лютого існує, але її не розв'язують, на жаль. А нам харків'яни заявили, що в місті є проблема з радіомовленням. Тобто, особливо, коли немає світла і зв'язку, немає можливості отримувати якісь новини. Іноді там пробиваються якісь розжалі хвилі, але бувають навіть такі випадки, що ловить російське радіо, а українські інформаційні ні. Можливо, ви можете щось порадити цим людям, які їм хвилі треба, частоти ловити, взагалі, щоб розуміти ситуацію, що відбувається, тому що коли немає світла, немає зв'язку, невідомо, і обстріли йдуть, там, можливо, сирени навіть не працюють, і люди просто в такому інформаційному вакуумі, вони не знають, що відбувається. Що робити з цією проблемою?
Ну, чесно кажучи, скільки я спілкувався, ніхто мені от за радіо, я що-що, а це не готовий був почути, тому що
Це ми написали нам, зокрема, мешканці Олексіївки. Вони сказали, що така проблема є і що вона існує з 24 лютого, і що дуже дивно, що навіть російські хвилі ловить, а українські ні.
В інтернет точно є, я вам кажу, що там 3 години, навіть якщо світла немає, інтернет точно є. Інформаційний вакуум, ну, особисто я не відчув. А я пересуваюсь кожен день від Олексіївки до Салтівки, ну, це дуже така значна відстань. Ну, це точно, ну, і там їжджу, і там їжджу. Що стосується радіо, мабуть, це ну, можливо, це були літні люди, які казали за радіо, яке транслюється якимсь або аналоговим способом.
Не літні, не літні.
Ну, треба, не готовий, чесно сказати, не готовий відповісти на це питання, але зі свого боку, як депутат Харківської міськради, я обов'язково його зараз запишу, зафіксую і ну, проконтролюю, в принципі, перевірю інформацію, наскільки вона там дійсна, так воно чи не так, і звернусь в якісь, ну, в цю структуру, хто за це відповідає, знайдемо ми, ну, я думаю, що рішення буде знайдено.
Так, бо насправді ми відчули, зокрема в Києві, наскільки важливо мати доступ до радіомовлення, тому що коли немає світла, погано насправді ловить іноді інтернет, і дійсно можна не дізнаватися про якісь там обстріли, оперативну якусь ситуацію, ті ж самі там сирени і так далі. Тому це дійсно дуже важливе таке от питання, тому от від харків'ян таке от прохання до вас. Наостанок запитаю, не буду вас затримувати. Зараз ми чуємо все більше розмов, що от росіяни і на своїх пропагандистських шоу і так далі. Ну, вони постійно про це говорять, але я вас все одно спитаю, вони говорять про повторний наступ на Харків. Наскільки місто готово відбивати цей наступ?
Як я кажу, чуть-чуть в темі, да, тому що, ну, у мене постійно, ну, що не то, що постійний зв'язок з бригадою, а, ну, майже постійний зв'язок з бригадою. Я знаю там і ситуацію там і на Бахмутському напряму, там і на там, Серебрянському лісництві. Ну, то, що я конкретно знаю, там є свої побратими. Що стосується, ну, з тої сторони, зі сторони Куп'янська, як всі пугали, там, ну, шансів в них, в принципі, нема. Там є така ріка Оскіл, це тягнеться від Куп'янська і через Борову, і до майже Ізюма, до Ізюма. Це природній рубіж, в принципі, захисний. Вони його не пройдуть, це 100%. Там, ну, це нереально пройти, тому що я приймав участь в наступальній операції, я знаю, що той берег, який ближе до Харкова, він набагато вищий, ніж той берег, який ближе до росіян. Навіть якщо вони захватять цю смужку, то, ну, до Харкова пробитися нереально. З тої сторони ніякої загрози нема. Що стосується там направлення з Сум, направлення там з Білгорода, то, в принципі, оборонні споруди будуються, і тут теж декілька ліній захисту є. Я думаю, що, ну, шансів росіян оточити таке місто, ну, це нереально. Я вам скажу, що в перший день я їх зустрічав разом зі своїми побратимами на бувшому Білгородському шосе. Ну, це зі сторони Білгорода заїзд там. Щоб ви розуміли, в перший день вони просто доїхали як звичайний транспорт до Білгородського шосе. У нас там не було жодної фортифікаційної споруди. Ми перший окоп копали, піймали тракториста на екскаваторі, він нам перший окоп копав перед окружною. То зараз ситуація кардинально змінилася.
Ну, можливо, будують не так би, як хотілося, не бетонні і трохи повільно, але повірте мені, що місто, в принципі, ну, неможливо порівняти те, що було, і те, що зараз. Тому я радив би харків'янам би, ну, не пугатись, не лякатися, ну, там, той, кому дуже страшно, якщо страшно, якщо це стосується чоловіків, нехай бере зброю в руки. Я вам скажу, вижити з автоматом шансів набагато більше, ніж без нього.
Дякую вам дуже, пане Артеме, що долучились до нашого ефіру. У нас немає сумніву, що Харків вистоїть, все буде добре. Ми сподіваємося, що ті проблеми, про які ми також наголосили у нашому ефірі, ви їх розглянете і, можливо, знайдете якісь рішення. А я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили з Артемом Ревчуком, ветераном російсько-української війни, депутатом Харківської міськради. Ми говорили про ситуацію у Харкові. Я дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна і залишайтеся із нами.